А перевага того, що ми знаходимося тут, в тому, що нам досить легко знаходити нових людей. Є дуже багато також цікавих проєктів, в яких ми можемо взяти участь. Це і організація якихось конференцій, навчальних закладів. Ми можемо розвивати якісь нові кадри для себе, як в ай ті, так і в напрямку там, менеджери, маркетологи і так далі. Тобто все, що стосується створення продукту, розвитку, продажів, можна навчати нових людей, і це, це досить велика перевага для нас.
Кожна компанія в ай ті-галузі, вона є різного рівня, різного, е, різних си-, е, в них різні сильні сторони. При тому, е, ми розуміємо, що якщо, е, додати сильні сторони одної компанії, е, з'єднати з другими, е, компанії самі можуть рости таким чином. Е, Те, що ми робимо, це фактично допомагаємо компаніям посилювати слабкі сторони і, е, рости разом, е, з, скажімо так, з іншими компаніями, які вже є в Чернівцях, які готові ділитися своїм досвідом.
А зараз ми тут знаходимося безкоштовно, оплачуємо тільки комунальні послуги. От, подобається, тому що тут своя тусовка, багато айтішників, дуже цікаво і, ну, взагалі круто.
One comes around one today, they don't see things the same. Two over two out the door, then you have magic. One comes around.